Добрий день усім. Сьогодні вирішив відкрити нову сторінку юридичну, в якій буду висвітлювати нові зміни в питаннях пенсійних, по розрахунках за газ і так далі. У кого будуть які запитання, звертайтеся. Сьогодні в Фейсбуці на сторінці Нафтогазу одна людина запитує, як змінити власника в особистому кабінеті Нафтогазу. Ну, відповідь, як завжди, їх коротка і стисла. А практично там є деякі питання, які вони вам особисто ще направлять для вирішення. Я вже ці питання пройшов. Ну, я людині дав розгорнуту відповідь. Людина задоволена. Тобто, кому потрібно змінити власника особистого кабінету Нафтогазі, потрібно виконати такі дії. Пакет документів включає в себе копія паспорта, перша і друга сторінка, копія кода, витяг з речових прав на нового власника особистого кабінету в Нафтогазі. Воно буде примінятися. Тобто ви берете виписку на даний об'єкт, витяг. Під час купівлі він повинен був прикріплений до договору купівлі даного об'єкта, якщо ви купляли. Ну, а якщо по спадщині, то там теж повинен цей витяг був нотаріус вам видати. Далі витяг із реєстру місця реєстрації. Ну і основний документ – це заява приєднання до договору про постачання газу Нафтогазом. Там такий є шаблон, який ви заповняєте, і треба його роздрукувати і особисто підписати. Бо я думав тільки його заповнить. Ні, потрібна особиста підпис. Тобто берете його, витягуєте, формуєте на пристрої, тоді через електронну почту скидаєте, хто може вам роздрукувати, і особисто підписуєте. Ті всі документи фотографуєте і з своєї електронної почти кидаєте на електронну почту клієнт собака газ крапка юа. Якщо до вас будуть якісь запитання, вони вам на електронну почту скинуть, які ще потрібно зробити доповнення. Якщо все нормально, вони дають відповідь, що документи взяти в обробку. Через днів десять буде змінений власник особистого кабінету. Така це дурниця, але головне, що можна фотографіями, і, ну, і електронну пошту відповідно. Перекинули і все, і не треба. Ну да, це шаблон основне, оця проблема його сформувати і роздрукувати, тоді знову сфотографувати. Ну, коротше, пакеті фотографій ви просто відправляєте на електронну пошту, яку я назвав клієнт собака газ крапка юа. Так що дякуємо всім, кого будуть ще запитання. Якщо комусь сподобалась дана сторінка, будемо надалі працювати і розвиватися. Всім мирного неба і нам перемоги. Будьте здорові!